Добрий день, тема сьогоднішнього відео — стабілізатор напруги. Який обрати? Ще точно не знаю, точно знаю, який не обирати. Ось такої фірми T D M Electric. Чому? Та ви його не обслужите тут, якщо щось станеться. Зроблено в Китаї на замовлення Раші, в Україні представництв немає. Відповідно, якась поломка і все. Звісно, ви можете подумати, а мене пронесе. Ні, не пронесе, і я зараз розберу його і покажу чому. Ось, я розібрав і видно, що видно. Силовий автотрансформатор, релюшки на сорок ампер, на шістдесят ампер. Ось, ну і тут індикація, там плата керування була. Так от, релюшки – це минуле століття. Да, вони будуть працювати, але уявляєте, який у них ресурс. Ресурс-то не особо й високий. Весь цивілізований світ давно робить на тиристорах, симісторах, на напівпровідникових пристроях. А релюшечки, да ще й такі здоровенькі, працюють ох з якими ударами. Тобто він доволі шумний. А удари – це вібрація. А від вібрації плата випала із слота. Тобто уявляєте, які там удари, якщо плата випадає із слота. В слоті вона не закріплена була ні суперклеєм, ні кріпленням, нічим. Вона просто вставили, скрутили і все продали. Значить, що зробив користувач? Подивився, ключика нема, можна вставити так, можна вставити так, можна зсунути на один пін, на два, на скільки хочеш. От він вставив навмання і запустив. Все. Мінус один стабілізатор напруги. Очевидно, ймовірність правильно вставити плату керування була п'ятдесят відсотків, а ймовірність неправильна теж п'ятдесят відсотків. Значить, вставив він, очевидно, неправильно. Бачимо, що в процесорі, це мікроконтролер, утворилась дірочка, із дірочки вийшов чарівний димок, і все, мікроконтролер здох. Що там іще здохло попутно, невідомо, поки що ніхто не розбирався, але контролер та копієчний, замінити можна, а от прошивки немає. Охороняється вона, ого, таємниця фірми і все подібне. Нову замовити теж не можна. Ну, якби в Раші там всі представництва, всі сервіси.
Єдиний спосіб якось оживити цей пристрій — це за основу взяти автотрансформатор і туди приколхозити плату від якогось, який тут обслуговується. Ну, з чим я буду розбиратись. А вам я рекомендую: не купуйте те, що зроблено китайцями для Раші і що у нас обслужить абсолютно неможливо. Купуйте гарні речі. Все, гарного вам дня!